Звичайно, страх був, ну а що доводилось робити? Тобто працювати також потрібно, також людей не, не кинути, ну, не змозі. Надо все робити. Тобто надо набиратися було мужності і працювати, працювати, працювати.
Так пригадує свою роботу при фронтовій зоні на Херсонщині влітку цього року лікар-офтальмолог Руслан Бондаренко.
Допомоги, тобто з приводу приводу Саме більше запам'яталося мужчина, мужчина. Ми їздили також дуже складно, будучи окупована, дуже складно саму.
Працював у рамках урядової програми щодо посилення закладів охорони здоров'я Херсонської області.
Взагалі, я скажу, люди, які пережили, у мене багато знайомих
За це тринадцятого жовтня за наказом Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного отримав нагрудний знак «За сприяння війську». Руслан Бондаренко зізнається, ця нагорода стала для нього приємною несподіванкою.
поруч біля, як то кажучи, бойових дій, можна сказати, не поруч, а прям, прям майже, майже, майже. Цього ніхто не ждав, я не ждав, що буде нагорода. Дякуючи нашому головнокомандуючому за, за таку, як то кажучи, подяку. Я дуже низько вклоняюся йому за те, що він нагородив. Тобто дякую, ну, як всі мені говорять, так і я, в принципі, вважаю, що це не просто така заслуга. Тобто це заслуга за роботу, за роботу, яку ми пророблювали кожного дня, бо не завжди думали, що ми зранку можемо прокинутися.
Люди були налякані, вони всі запитували, навіщо ми тут, пригадує Руслан Бондаренко перші тижні роботи на Херсонщині.
Індивідуальність, тобто кожного своя психіка, тобто сказати за кожного. Дуже низько вклоняюся йому за те, що він нагородив, тобто дякую, ну, як всі мені говорять, так і я, в принципі, вважаю.
Та додає, що особисті історії людей, які пережили окупацію, його сильно вражали.
Працював в онкосфері. Саме більше запам'яталося мужчина, мужчина. Ми їздили також по районам по Херсонській області, де людина не змогла, будучи окупована територія, не змогла звернутися до медичної допомоги. І за рахунок того, що пухлина вушної раковини процвітала, вушна раковина повністю вся була знищена цією пухлиною.
Онкологічний диспансер у Херсоні знаходиться неподалік Антонівського мосту. Звуки ракет та розриви снарядів доводилося чути постійно, пригадує лікар.
Можна було кожного ранку дивитися, як прилітають снаряди, тобто все це можна було бачити, чути. Ну і так постійно, постійно. І були ми там цілий місяць, цілий місяць, і цілий місяць та в такому режимі жити, ну, складнувато було.
Що ти там кудись ідеш, спішиш, що в тебе там є дім, дружина і все на світі.
Колеги тепло відгукуються про лікаря. Інтерн Леонід Куратнік відзначає, що Руслан Бондаренко є справжнім професіоналом, а найголовніше – гарним наставником для майбутнього лікаря.
Найчастіше ми зустрічалися з ним на чергуваннях, тобто це в нічний період і момент, який, який ти повинен пройти, виконати своє знайомство у мене з ним відбулося півтора року назад. Найчастіше ми зустрічалися з ним на чергуваннях, тобто це в нічний період, і Ну, вночі, як, як правило, поступають досить цікаві випадки, і Руслан Валерійович не лише показував, а навіть давав спробувати, якщо щось не виходило, він підправляв, він брав мою руку в свою і показував, як це все правильно виконувати. Тому це не, не, не тільки досить гарний лікар, а і досить сильний вчитель.
За час урядової програми щодо посилення закладів охорони здоров'я Херсонської області Руслан Бондаренко разом із командою провели більше сімдесяти операцій за місяць.